Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні у нас понеділок, восьме квітня, день сонячного затемнення, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розбиратися. Більше моїх прогнозів ви, як завжди, можете побачити в моєму телеграм-каналі. І так, мої золотенькі, давайте подивимося цей тиждень. Так, загалом, на цьому тижні енергії ще тримаються. От, за сьогоднішню добу, восьме квітня, я говорила так, що масовість може бути і переміщення, от, багато маніпуляцій. От, тому продовжуємо реагувати на попередження. Загально цей тиждень несе нам циклічні події, які можуть повторюватися. Тобто так, ми нікуди з цих енергій не діваємося. Захист готовий працювати, от тому ми реагуємо на тривоги. Вівторок, вівторок, не дивлячись на ту активність, яка йде, вівторок мені показують енергію захисту. Тобто дуже багато захисних а, сил буде задіяно, так, і а, така енергія гучності, вона тримається, тобто будуть активні дії по а, відпрацюванню. Середа також, не дивлячись на ситуацію, а, багато йде переміщень у просторі, йде активна робота захисту, так? От, тому ми продовжуємо реагувати на ті попередження, які нам дають. Четверг, треба бути обережними у четверг, тому що мені йдуть там форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації, дуже агресивні енергії, от, які можуть дати дуже великі наслідки. Далі, давайте подивимося п'ятниця. П'ятниця на цьому тижні. П'ятниця, нічний час, водні, водні об'єкти, ресурсні і водні об'єкти матимуть більшу напругу. Тобто там навколо цих об'єктів буде багато якоїсь активності і може працювати захист. От, провокації на ці місця будуть у п'ятницю якось більш активніші. Субота. Субота. Субота багато буде створюватись ілюзій, от, а, якоїсь такої напруги, також будуть кружляти десь над дуже важливими для нас місцями, а, дуже емоційно та фізично складно. От, тому, а, будь ласочка, дуже уважно відносьтеся до того, що відбувається зараз. Неділя може піднятися багато тривожності через те, що ворог може використати якусь хитрість саме на а, інфраструктуру. Тобто ця інфраструктура в неділю може бути зачеплена і можуть там бути наслідки, тому зверніть на це увагу. А, більш докладно мої прогнози, як завжди, ви можете побачити в телеграм-каналі.